Вітаю! Сьогодні поговоримо про таку рослину, як нім або азадірахта індіка, азадірахта індійська. Напевно, немає жодного індуса, який би не мав цієї рослини, який би не бачив це дерево, яке, яке майже скрізь росте в Індії. І використовується і листя, і кора, і багато його додають екстракт в зубні пасти, і з кори роблять зубні щітки, додають в шампуні. Тобто це такий мощний засіб від різних мікроорганізмів, від різних паразитів. Тому й пишеться neem leaf, лист німу, так? Traditional Cleansing Support, традиційний йде підтримка чищення, да, природного чищення організму. Ось. Добавочка німу може бути корисною. Хто записує, то записуйте, будь ласка. А нім корисний при рефлюксі, при герпесі, при дерматитах різних, подразненнях шкіри, в кого часті акне. І не дивуйтеся, якщо е, при початку прийому почнеться погіршення акне, тому що нім – це ще е, такий мощний гепатопротектор, який дуже добре чистить печінку. І так як шкіра є одним із е, органів детоксикації, то висипання можуть якийсь певний час е, посилитися. Також на початку прийому можуть бути тошнота. Чому це відбувається навіть перший тиждень? Тому що йде вивод токсинів, тому можна підключати ще прийом сорбентів там через певний час прийому німу. Ну і зрозуміло, що сорбенти треба дивитися там після їжі, так, хоча б година-півтора, то й краще й дві, так і між ліками. Ось. А нім краще приймати за пів часа до їди, за півгодини, так, наче до прийому їжі, по одній капсулці. Так як тут ось вказується, що цей саплемент, він приймається у нас, ось іде neem leaf п'ятсот міліграм в одній капсулі. До речі, чому саме в капсулках іде нім? Нім – це дуже сильна гіркота, дуже сильна гіркота. Ось, наприклад, в там фірмах індійських, там Гімалая, там Шріганга, вони йдуть там в таблетках, можуть і в порошках йти, але вони дуже гіркі. А тут якраз капсула йде, і за допомогою капсули ви не відчуваєте нічого. Ось. І також обережними будьте із дешевими якимись індійськими БАДами, тому що там дуже багато різних парабенів додано. Тому читаємо, І ось я, наприклад, використовувала Свенсон в програмах детоксикації організму. Ось, значить, приймати нім варто, навіть коли людина захворює, там якась лихоманка, якийсь жар, підвищується температура, ну, якесь ОРВІ банальне. Також допомагає в детоксикації. Як відомо, при ковіді нам часто назначають різні сорбенти, тому що дуже багато токсинів, то він може бути чудовим також детоксикантом. При шкірних різних, як казала хвороба, грибкових інфекціях, якихось для очищення печінки, крові, як гепатопротектор, в кого підвищена кислотність, оця іжога, рефлюкс, печія, ну прекрасно допомагає, ну просто спасаєшся цим. Ем, якщо це антипаразитарна програма, то краще ну, по півмісяця, ну, по чотирнадцять днів на, получається, якби, краще якби на спадаючий місяць, да, ну, коли активізуються паразити, то тоді. А в Індії, наприклад, них використовують кожен ранок, так як є ну, можливість швидко заразитися якимись паразитами, так, через клімат, через харчування і так далі, то в них кожен ранок люди можуть вживати там чайну ложку німа, чи там пів чайної ложки німа і чайна ложечка куркуми. Це вони якби прис-, ну, один для одного вони прискорюють засвоєння. Нім із куркумою теж я бачила, є такі БАДи, а саме індійські, коли йде вже поєднання німа і куркуми. Ось. Але треба дивитися протипоказання щодо одного, щодо іншого, і чи вам е, підійде. Також neem leaf іноді рекомендують приймати там два рази на рік, по місяцю півтора. Індуси навіть нім приймають, у них листя те росте, ну, кругом ці дерева німа, азадірахта індійська. То бачила, що навіть обжарюють на сковородки, якби в жару допомагає знизити температуру, коли сильно жарко. Ось. Також нім корисний буде як протипухлинний, при лейкопенії. Також він відлякує комах. От він такий потужний, потужний такий собі репелент. Також, якщо це цукровий діабет, то нім може знижувати цукор. Ось.
Ну, можу сказати, з приводу рефлюксу, гербу, ну, прекрасно працює, зменшує цей метеоризм, оцю тошніловку, цей підход оцей їжі. Е, читала в дослідженнях на PubMed, що оцей лист німу, він там часто фігурує в дослідженнях на PubMed, і там вказано, що ефективність оцього листка німу, азадірахти індійської, порівнювали із старим добрим ранітидином, то він чуть менша була ефективність, ніж ранітидину. Тобто він прекрасно знижує кислотність і має противиразковий ефект. Ось. І плюс ще отлічна антипаразитарка. Відразу, навіть якщо є якийсь там синдром надлишкового бактеріального росту, надлишкового грибкового росту, то живіт стухає. Живіт стухає. Значить, при прийомі німу не можна вживати молочні продукти, бо нім нас бореться так із синдромом надлишкового бактеріального, грибкового росту, а ми додаємо ще сюди пробіотики. Тому з пробіотиками нім не мішається, із молочкою не мішається. Ось, якби поки, ну, дотримуйтесь дієти, не мішаєте. Е, також е, з протипоказом е, до німу є те, що його не можна використовувати, коли людина вагітна, коли годує грудьми. Також, якщо ви плануєте, плануєте завагітніти, плануєте дитину мати, то нім не є вашим предметом вибору, тому що він впливає на жіночу фертильність і якби може як бути побічним ефектом прийому німу, це викидні, безпліддя. Також в людини, хто дуже довго приймає нім, може бути гіпоглікемія, ну, тому і приймається при цукровому діабеті. Так? Також довгострокове якби, використання німу може бути і так, це імуномодулятор а, при простудах, так, приймаємо його, він може спричинити гіперактивність імунної системи. От. Не можна приймати, хто має якісь пересад... пересаджені органи, його не можна приймати. При нирковій недостатності, в кого вже пошкодження, великі пошкодження печінки вже не можна, тому що це детоксикуючий засіб, і печінка – це головний орган детоксикації, і буде велика дуже нагрузочка. Ось. Е, значить, Нім о, краще приймати курсами, так, і дивитися на свій стан. Так як це є саплемент, в принципі, добавка до їжі, в Індії він її додається до їжі, ці листки і постійно вживаються. От. Єдине, що так як він знижує кислотність, в кого вона вже сильно низька, і ви, якщо його вип'єте, може, в кого хронічний, хронічний панкреатит, може підсмикувати, якби, ваша підшлункова, того, що знижується сильно кислотність, а коли знижується кислотність, не виділяється жовч, не виділяється жовч, страждає також і підшлункова, бо все в нас в одній зв'язці. Тому підходимо до всього з розумом. Ось. А кому ця добавочка е, потрібна, neemleaf, виписуйте собі там на iHerb чи там в перекупщиків. Є різних фірм, це Свенсон. А купончик на скидочку я прикріплю в описі до відео. Ну, хто на iHerb може буде заказувати, то я прикріплю. Ось. І покажу, як виглядає сама капсулка, кому цікаво. Дуже, досить такий приємний такий аромат у німа. Ось. До речі, його можна... Ось, бачите, просто подрібнене листя сухе, тут нічого немає, воно висипається. От, прекрасно загоює рани, взагалі прекрасно. Я навіть ось змішувала з вазеліном висипану капсулку. І нормально все гоїть, такі рани, порізи. Пахне приємно. Ну, якщо висипати, то не зможете випити. Дуже-дуже гірке, дуже гірке. Це справжня гіркота. А як відомо, гіркоти, вони для печінки корисні, але також в певних концентраціях. Значить, протипокази я вам сказала, тому що кожна трава, кожна якась рослина, вона має і побічні дії. І всі рослини, всі трави, вони мають такий системний підхід. Вони, на відміну від ліків, вони не впливають якось однобоко, вони впливають на весь організм. І якщо є якісь побічні ефекти, проявляється якась індивідуальна чутливість, значить вам щось не підходить. Ось. Тому консультуйтеся з нутриціологами і перепитуйте свого лікуючого лікаря, читайте протипокази, будьте обізнані і мирного неба!